Ну, перше, що приходить на думку, коли ми говоримо про пенсії, це майбутнє. У когось, як у студента, який був у відео, це щось далеке і страшне. У мене, ну, розумію, що це більш близьке майбутнє, ну, можу сказати відверто, більш приємне. Але є великий недолік і виклик у майбутнього. Невизначеність. Ніхто не знає, що буде завтра. Ніхто. І оці перепони і питання, на які не було відповіді на початку діяльності системи недержавного пенсійного забезпечення, а саме, чи може вона працювати в складних українських умовах? Чи може вона забезпечити захист від інфляції? Чи достатньо інструментів фінансових для сталого розвитку пенсійного забезпечення? І ці питання були перешкодою для розвитку і залучення нових учасників. Ну хто ж хоче прийняти участь у цій системі, якщо немає відповіді на ці питання? Що ми, як учасники цього ринку, мали робити? Лише сумлінно робити свою роботу, щоб не словами, а діями довести, що система недержавного пенсійного забезпечення може працювати навіть в таких складних умовах, як в Україні, з високою інфляцією, в умовах війни, в умовах обмеженого інструментарію. І на екрані відповідь на це питання. 4 з 5 найбільших фондів в Україні успішно обганяють і інфляцію, і девальвацію, і це не виключення. Це лише приклад, тому що існують і інші, їх багато фондів, які демонструють ті самі показники, як і Династія, Емерит, або фонди Приватбанку, або ОТП банку. Це можна подивитися. І саме це відповідь на ці питання. Але ми втратили 20 років підтримки держави і суспільства, супротиву з боку тих, хто не підтримував систему. Інші країни вже набагато попереду нас, а ми шукаємо на нові чудові часи, коли ми можемо бути впевненими, що буде добре.
Оці питання вони стримували не лише добровільну систему, вони стали перешкодою і у запровадженні обов'язкового накопичувального рівня і реформи, яка відбулася в багатьох країнах, які вже багато чого зробили нового, а ми все чекаємо на ідеальні часи, яких не буде ніколи. Ми просто маємо сумлінно робити свою роботу. Відсутність обов'язкового накопичувального рівня – це головна причина відсутнього розвинутого фондового ринку. Саме відсутності належного кількості інструментів і головне – відсутності добробуту українців. Допоки у кожного українця не буде частки своєї майбутньої пенсії на своєму приватному рахунку, вони не зможуть опікуватися про неї, дбати і відбудовувати Україну. В усьому світі приватні пенсійні фонди – найбільші інвестори. Канадські пенсійні фонди, уявіть собі, володіють найбільшими інфраструктурними об'єктами в Європі, аеропортами в Брюсселі, Копенгагені, Гетвіку. А чому українські фонди не можуть володіти аеропортами в Польщі, у Франції? Можуть. Але спочатку ми маємо відбудувати Україну. Тому, повертаючись до майбутнього, у когось воно далеке, у когось воно близьке, як пенсія, але у того, у кого є значний ресурс своєї пенсії на власному рахунку, от 100% відчуваю себе краще і впевненіше.